Всім привітик! Дуже рада вас вітати! Обіцяла вам список із п'яти нейромереж, які я використовую найчастіше, і от одна з них Napkin. Отож, це нейромережа, яка допоможе вам згенерувати інфографіку з будь-якого тексту. Тобто, в мене є текст, ось він, і мені потрібно з тексту просто зробити інфографіку. Я вибираю ось «Створити», чекаю і в лівому меню бачу варіанти. До речі, тут є досить багато варіантів, і коли ви натискаєте Styles, тут можна ще вибрати кольори цих варіантів. Наприклад, ось. Якщо я вибрала, але мені щось не подобається, наприклад, я хочу вибрати інший шрифт, от я зараз виберу інший шрифт, або ось тут я хочу замінити, бачите, хочу замінити ось цю піктограмку, я легко можу це зробити. До речі, якщо, наприклад, ну, просто я хочу змінити, наприклад, ось це слово, зараз взагалі візьмемо ризики, напишемо. Так, ризики. Написали, я можу це легко зробити. Також, наприклад, якщо я хочу змінити колір ось цих елементів, я можу ось собі тут зробити. Ось, ви побачили як. Ось таким чином. І, звісно ж, я можу зберегти. І зберегти можу безкоштовно, ще й в кількох форматах. Дивіться, якщо я хочу зберегти якусь одну частинку, наприклад, я вибрала ось те, що мені потрібно зберегти, і натискаю «Зберегти». Якщо я хочу все зберегти, звісно ж, я виділяю все і натискаю «Зберегти». Але дивіться, тут є такий момент, можна зберегти з білим заднім фоном, а можна зберегти без заднього фону. Можна зберегти світлим, бачите? А можна зберегти з темним. І ось тут ще можна подивитись розширення. Але на один ікс норм. І натискаю «Зберегти». До речі, можна не зберігати, а зберегти в буфер пам'яті і вставити одразу, наприклад, в свою презентацію. Тобто, я от зараз зроблю ще одне, тому що тут насправді до одного тексту можна вибрати досить багато оцих інфо-, інфографік. Ну, прям надзвичайно багато. Ось ви бачите. І якщо тут навіть мало тексту, штучний інтелект вам догенерує текст. Ось ви бачите. Тобто, в нас цих слів тут немає, але штучний інтелект нам зараз догенерує. Ось. І тепер дивіться, я, наприклад, хочу зберегти. Ось. Але хочу зберегти в буфер обміну, ви бачите, скопійований. І, наприклад, візьмемо зараз Google документ і вставимо в Google документ. Так, ідемо.
Ось. І вставляємо в Google документ. Тобто можна навіть ось таким чином зберегти. Так, ідемо далі. У нас є ось така, як ви бачите, ніби аркуш, листочок. І тут в мене вже є те, що я робила, те, що я зберігала. І в будь-який момент я можу будь-яку з цих, які я робила інфографік, можу будь-яку, наприклад, щось додати, щось написати, змінити щось і так далі. Наприклад, от мені не подобається цей елемент, я можу його змінити. Ось мені штучний інтелект пропонує, яким чином я можу його змінити. Тобто в будь-який момент я можу змінити будь-що з того, що я вже робила. У мене ось тут є бібліотека. Але е, є важливий момент, коли у вас досить багато напкінів, так як у мене, е, іде час на те, щоб їх всіх завантажити, тобто це час на відкриття сторіночки, і це може тривати довго. І зазвичай я раз в тиждень очищую бібліотеку, тому що довго завантажується сторінка. Ось такий момент. Загалом ось така нейромережа, де я її використовую? Коли я хочу зробити презентацію, і мені хочеться не текстом подати, а хочеться подати, наприклад, якоюсь інфографікою. До речі, зверніть увагу, ще раз наголошу, що до одного і того ж тексту можна додати кілька різновидів інфографік, і вони всі будуть досить класними. Зараз покажу ще одну секунду. Ви бачите, ось іде процес генерації. Дивимося, які тут є. І якщо вам, наприклад, мало тут шаблонів, ви хочете ще, то можна ось так донизу крутити, прокрутити, і зараз тут буде е, згенерувати більше. Ви бачите, що досить різні. От. І дуже класні. Ось. Згенерувати більше. І чекаєте, поки вам згенерують більше. О, до речі, найчастіше я вибираю ось такий стиль, тому що він мені дуже подобається. Чітко так структуровано написано і досить гарно. Але взагалі тут можна досить багато собі вибрати різних інфографік, і робиться, як ви бачите, досить швидко. Дякую, дякую, дякую за увагу. Буду дуже рада вашим вподобаєчкам, буду рада вашим коментарям. Поширюйте це відео вашим колегам, воно надзвичайно важливе, дуже економить час. Дякую, дякую, дякую за увагу. Гарного дня!